Якби у тринадцять років мені хтось сказав, що я роздам мільйон доларів в одному відео, я б не те що не повірив. Я навіть не знав би, скільки це взагалі. У той час для мене і п'ятдесят доларів було багато. Я з простої родини з маленького містечка в Північній Кароліні, ріс з братом, виховувала нас мама. Нічого особливого, і як би дивно зараз це не звучало, коли я був молодший, мені дуже не подобалося бути поруч із людьми. Я був закритий, але водночас настирливий, і коли мені щось подобалося, це просто поглинало моє життя. Моїм першим таким поглинаючим захопленням був бейсбол. Я не хотів займатися нічим іншим, але перший мій вихід на бейсбольне поле, на звичайне тренування, був найнезручнішим моментом в житті. Я взагалі не знав, як спілкуватися, я був дуже сором'язливий. Ніщо у світі не могло змусити мене першим почати розмову, це було чимось неможливим. Другим моїм захопленням був YouTube. То було все, що я тоді дивився. Мені дуже добре запам'яталося одне відео з тих часів, де один із моїх улюблених блогерів сказав, що кидає роботу і зароблятиме лише на Ютубі. Це було до того, як почався весь цей галас навколо блогерів. Багато хто навіть не знав, що на Ютубі можна заробляти гроші. Загалом, після цього відео, мені тоді було дванадцять років, у мене в голові все перевернулося. Я подумав, чекай хвилинку, можна заробляти гроші, знімаючи відео? Я такий, це ж круто, я однозначно хочу цим займатися. Це один із моїх перших спогадів про мій шлях ютубера. А потім, коли мені було п'ятнадцять, мені поставили діагноз хвороба Крона. Це було досить тяжко. В основі цього захворювання лежить запалення кишечника. І скільки він запалений, то не може добре переробляти їжу, плюс сам процес супроводжується сильним болем. Було таке відчуття, ніби хтось проводить ножем по твоєму животі. У результаті я не міг нормально харчуватися і їв дуже мало. Я схуд з вісімдесяти до шістдесяти трьох кілограмів, і при зрості метр дев'яносто я був схожий на тонку гілочку. Я маю на увазі, я ледве міг встати з ліжка, я не мав сил ні на що. Я навіть не хотів ходити до школи, я просто ненавидів своє життя тоді. Я був дуже нещасний. Можливо, я би продовжував грати в бейсбол у коледжі, але хвороба Крона безперечно змінила траєкторію. Я такий, добре, з бейсболом покінчено. І тоді я просто залип у Ютуб. Я був одержимий. Моя сором'язливість, відсутність впевненості в собі були великими перешкодами в моєму становленні, але знімати відео виявилося простіше, плюс я дуже це любив. Так, я не любив розмовляти з людьми, але знімати відео – це інше. Я був наодинці, знімав цілими днями і звик до цього. Я так це полюбив, що вже не уявляв життя без Ютуба. Коли я тільки починав, у мене був дуже поганий ноутбук. Мій брат отримав його на Різдво, і в результаті я просто забрав його і користувався.
Я взагалі нічого не знав, не було ні обладнання, ні грошей, щоб його купити. Я просто брав і робив на тому, що є, і як є. Головне, щоб це відео відтворювалося. Перші кілька років я, звичайно ж, нічого не заробляв на Ютубі. Щоб отримати рекламу, потрібно було бути дуже відомим. Я був просто нецікавий людям. Багато моїх ранніх відео були реально відстійними. Не було такого дня, щоб я не переживав із цього приводу. Я багато працював, але відчував, що нічого не виходить. Але я думав, що якщо я робитиму це досить довго і регулярно, зрештою все вийде. Я не знаю, чому в мене тоді був такий спосіб мислення, і я не кинув все це. Мабуть, тому що я дуже це любив, тому я не міг зупинитися. Мене завжди тягнуло до цього. Я не уявляв, чим я ще займатимуся, якщо не Ютубом. Однієї думки про те, що одного разу я домогуся свого, було достатньо, щоб я був щасливий. Плюс я не хотів вступати до коледжу. Моєю метою в старших класах було ніколи не вступати до коледжу. Я тоді думав, що якщо зможу заробити достатньо грошей до закінчення школи, то зможу відмовитись від коледжу. Ось тут я подвоїв і навіть потроїв свої зусилля щодо Ютуба, і я почав заробляти кілька доларів на день. У результаті мені все-таки довелося йти в коледж, але на Ютуб я зробив ще більшу увагу. Саме в період коледжу я мав найбільшу мотивацію вести Ютуб. Я став наполегливішим. Справи пішли вгору. Нарешті почали рости підписники, і я зміг заробити достатньо грошей, щоб переїхати. На той момент я вже заробляв близько тисячі доларів на місяць. Я прокидався, працював над відео, потім лягав спати. І так кожного дня. Тоді мої відео були безглузді, займали вони дуже багато часу. Наприклад, в одному відео я рахував до ста тисяч. Ніхто на Ютубі ніколи нічого подібного не робив. Я просто рахував сорок годин. І так поїхали. Один, два, три, чотири. Це привернуло тонну уваги. Це одне з моїх перших вірусних відео. І тоді я зрозумів, якщо я робитиму такі незвичайні речі, то люди будуть дивитися мене. сто тисяч. Я зрозумів, що якщо справді викладатися на повну і бути при цьому унікальним, неможливо не досягти успіху. Я зроблю речі, які ніхто інший не зробить, бо це складно, а людям дуже цікаво на це дивитися. Гаразд, давайте перейдемо до цікавіших речей. До моєї першої в житті рекламної угоди з брендом. Зі мною зв'язався менеджер однієї компанії і запропонував п'ять тисяч доларів за відео, що було безумством для мене в той час. Я просто зніму відео і отримую п'ять тисяч доларів. Але я пішов далі і сказав, що хочу десять тисяч доларів. Він такий: ні, п'ять це максимум. А я такий: ні, я хочу взяти десять тисяч доларів, піти на вулицю і віддати ці гроші бездомному. Він такий: що, правда? Привіт, я знімаю відео для Ютуба, вон стоїть моя камера. Ось візьми, це тобі, тут десять тисяч доларів. Це правда, я не жартую. Відео вийшло відмінним. Бездомний був щасливим, рекламодавці були щасливі, і я теж був щасливий. І так як це відео добре зайшло, я знову попросив грошей і знову їх роздав.
І тут у мене виникла геніальна ідея. Якщо я братиму рекламні гроші і роздаватиму їх у відео, то воно добре просуватиметься і окупатиметься. Потім я заберу гроші з цього відео та роздам їх у новому відео. Таким чином я створю цикл, в якому всі ролики будуть набирати перегляди, а сам використовуватиму бренди, щоб допомагати людям і робити їх щасливими. Я тоді був просто шокований своєю ідеєю. Я ніби взяв і розгадав секрет успіху. У деяких своїх відео я роздавав понад мільйон доларів. Хтось скаже, що я збожеволів. Але зрозумійте, я не хочу тільки заробляти гроші. Мені подобається робити унікальні, складні, цікаві та божевільні речі. Я хочу в позитивному ключі впливати на людей і робити їх щасливими. Тож щоразу мене заряджають не самі гроші, а те, як я здивую людей своєю новою шаленою ідеєю. Зрозумійте, я не міг би стати тим, ким став, якби орієнтувався лише на заробіток. Я мав зовсім інше бажання. Саме вищі цілі та любов до своєї справи допомогли мені вийти на такий рівень. Саме це й допомогло мені так багато часу приділяти роботі і не вигоріти. День за днем, рік за роком я працював, не покладаючи рук. І, звичайно, все це призвело мене до величезних грошей. У моєму ідеальному майбутньому протягом наступних десятиліть я продовжую заробляти сотні мільйонів доларів на рік, а потім, коли мені стукне п'ятдесят, і в мене на рахунку будуть мільярди доларів. Я просто візьму всі ці гроші та відкрию кілька притулків для бездомних. От якось так, я знаю лише одне, я хочу і надалі допомагати людям. Це робить мене щасливим. Я добре почуваюся, коли бачу, як світяться люди, коли бачу, як вони дивуються чи плачуть від щастя. Це почуття ні з чим не зрівняється. Ось чому я цим займаюся.